Це учасник проєкту «ВільніХвилі» Сергій Рульков у листопаді 2024 року. Тоді чоловік вдруге прийшов подивитися на безкоштовні заняття з плавання для військових та ветеранів війни. А це той самий Сергій Рульков вже через 4 місяці безкоштовних реабілітаційних занять з плавання за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва.
Есть у меня так прогресс, занимаюсь с ноября, и получается, вот я пришел на милицях в ноябре, вы меня брали интервью, а сейчас уже, вот бачите, с палочкой. И думаю, что если так дальше буду продолжать, то, наверное, уже и без палочки буду бегать. А врачи даже говорят, положительная динамика достаточно серьезная и заметная. Так что, я думаю, плавание, ну, мне очень много дает в этот момент реабилитация. Это больше, чем массажи. Вот такой эффект.
Сергій Рульков відновлюється після поранення і мріє повернутися працювати на комбінат «Запоріжсталь».
Были у меня реабилитация в санатории, когда я там проходил курс. В результате, ну, всех мероприятий, там массажи, акваэробика, все это был полный курс там лечения 20 дней. И получается, что, ну, эффект хороший, да, дал санаторий, но плавание сказали не бросать ни в коем случае. Мне завод еще дал возможность заниматься своей реабилитацией в течение года. Надеюсь, я вот после перекомиссии, когда мне снимут другую группу, поставят, я уже вернусь на завод.
Сергію Рулькову, як і всім учасникам проєкту, індивідуальну програму реабілітації розробив призер Олімпійських ігор з плавання Денис Силантьєв. За дотриманням цього плану слідкує тренер, розказує, над чим працювали найбільше.
Проблема была с ногами. Сделали таким образом, чтобы он плавал больше на спине, то есть разгрузить как бы верхний плечевой пояс и дать нагрузку больше на движение ног. Вот. Это дало соответствующий какой-то результат. Человек сам почувствовал себя лучше, вот, и у него, ну, все получается, и я как бы доволен. Мы работаем так, чтобы человек почувствовал комфортно себя в воде. Вначале были какие-то болевые ощущения, но преодолел, вот, и наступило улучшение.
А ось ветеран Андрій Гаженко – новачок на заняттях з плавання.
На роботі почув, там жінки балакали, що є для ветеранів, для інвалідів війни заняття спортом, а в частності басейн, вода, вона допомагає, у кого захворювання спини, ног. І от так потрапив. Дуже, дуже гарно, дуже гарно. І ще перший день, але вже почуваюся Намного уверенніше тримаюсь на ногах. Я думаю, це не просто надо, це необхідно, це велика підтримка. Це як і морально, так і фізично. Чому? Тому що багато військових, звільнених з військової служби, не можуть себе тут у гражданському житті знайти.
Подсказал положение тела, посоветовал в первые моменты не напрягаться, а получить, ну, расслабиться в воде, просто прочувствовать свои ощущения, как все. И сказал, что на первом занятии, значит, по самочувствию, не напрягаясь, почувствовать дискомфорт на первый раз, как бы прекратить, хватит. Потому что идет все время у нас упражнение и плавание по нарастающей. Есть ребята, которые уже так ведут счет и плавают до километра, а то даже и больше.
Проєкт «ВільніХвилі» триває у Запоріжжі з липня за підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій». Наразі реабілітацію плаванням проходять понад 150 ветеранів та чинних військовослужбовців.
На потребу сегодняшнего дня это просто необходимо. Очень много людей, которые именно в этом нуждаются. Даже вот ходишь по городу, видишь людей, которые прошли через военные какие-то действия. Вот. Им всем надо как бы будет адаптироваться в повседневную жизнь, а это просто существенная помощь.